Що там? От два замки є. Рі-, замки одинакові, можна сказати, але ціни різні. Цей коштує двадцять доларів, цей коштує сорок. В чому різниця? Дуже просто. Це є замінник. Зараз подивимось, в чому різниця замінника і оригінал. Це є замок-замінник. Розглядаємо його. І будемо зараз розглядати ще оригінал. В чому вони відрізняються. Ну, візуально вони якби однакові, дивимось по якості пластику. Ну, тут якість зразу, е, пластик по якості відрізняється однозначно. Що ще може відрізнятися? Дивимось на метал. Метал теж якби відрізняється. Ну, візуально видно, що він, цей метал набагато краще виглядає. Як закривається? Закривається легко, відщолкується легко. Цей, ну, цей відчувається, що він задуже легко, ніжніший, набагато ніжніший.
Ніжніший.
Це двісті сорок четвертий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер на задні двері. Хочете ціну, будь ласка, ціна. Хочете оригінал – якість. Будь ласка, ц-, оригінал – якість. Е, є завжди право вибору. Хто що хоче, на які гроші розраховує, на такі і є пропозиції. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, замок задніх дверей з двісті, з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий, хоча вони підходять з дев'яносто четвертого року по дві тисячі шостий. Ціни, повторююся, двадцять доларів, сорок доларів. Замінник, оригінал. Все, контакти в шапці, телефонуєте і замовляєте.